Добрий ранок всім. Слухайте, сьогодні, короче, в силу цих кончених шахедів, сьогодні півночі не спав. І прийшла мені в голову така мысль. Короче, друзяки, кому цікава реклама в моїх соцсетях, е, можете звертатись. Можемо домовлятись, можемо по бартеру. В общем, варіантів зі мною домовитись є дуже багато. Це мені сьогодні е, така прийшла ідея. Думаю, що я дурний, блін, не пропоную нікому рекламу. Правда? Це як мінімум глупо. Дивіться, якщо ми з вами домовляємось про якусь рекламу о, ваших там виробів, вашої якоїсь там надання якихось послуг, в общем, байдуже чого. Да? Головне, щоб це було, ну, не откровенно така шляпа, яку ви не знаєте, куди діти. <laughs> Тому що, ну, я не хочу пропонувати своїм підписникам якесь там відверте гімно. Тому пишіть, ну, е, за це ви получите, дивіться, е, у всіх моїх соцсетях я буду робити відео е, з вашою рекламою. Це як мінімум е, TikTok, е, це як мінімум Instagram, на якому там більше восьми тисяч, це Facebook, там е, біля двох тисяч, це канал Барахолкіно на Ютубі, де бли- почти сорок тисяч, це канал Тиха Гавань, де чотири тисячі, і можна розглядати ще канал "Ну как так", на якому більше ста тисяч. Тому, банда, кому цікаво, пишіть. Я знаю, що є багато людей серед моїх підписників, які там багато чого виробляють, щось там, якісь послуги надають. Тому пишіть, обов'язково все вирішимо. Я думаю, це буде цікаво, і ми зробимо ваш бренд більш відомим. А я приїхав на барахолку і шурую зараз до Юрки. Так що всім добрейшого.